На Україну чекає нелегка зима, тому важливо посилювати енергонезалежність міст, а також по максимуму забезпечувати їх генераторами та іншими альтернативними джерелами живлення. Це значно допоможе в разі тривалих блекаутів. Сьогодні Кременчуцька громада отримала ще один потужний генератор.
Ми один отримуємо на місто, а на наші обласні заклади навчальні там досить багато, близько 15. У нас же є обласні навчальні заклади, і школи, і інтернат. То на них.
На лікарню у вас все є?
На лікарні ми забезпечили. Ми поставили навіть систему МАВР, повністю автоматичне вмикання, коли зовнішнє живлення пропадає, вмикається генератор.
За таку допомогу дякуємо Полтавській обласній військовій адміністрації та особисто керівнику ОВА Філіпу Проніну. Наразі важливо об'єднатися і мобілізувати всі сили на те, щоб за будь-яких умов містяни залишалися з теплом.
Багато вже передано. Буквально на минулому тижні теж Червоний Хрест завдяки співпраці з обласною військовою адміністрацією на лікарні передав 3 потужних генератора. Ми їх теж доукомплектовуємо і підключаємо до сховищ, для того, щоб в сховищі теж було джерело живлення на випадок, якщо будуть певні руйнування, скажімо, основного джерела.
Дуже раді допомогти, і я впевнений, що така допомога буде постійною. Ті благодійні організації, бізнес активний, який до нас приходить, теж допомагає. Ми всіх контактуємо разом і разом до перемоги.
Щиро дякуємо за підтримку. Продовжуємо посилювати незламність Кременчука та готуватись до всіх можливих сценаріїв. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.